Щоб нікого не побили, щоб не знищили майно. Все, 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 більше нічого. Тільки про це.
Щоб прапор зняти.
Ну, домовитися,
Так, а де прапор російський?
Акуратно, от. Зняти прапор цілі вікна! Зняти прапор цілі вікна! Чемодан, вокзал, Росія! Чемодан, вокзал, Росія!
Это не просто так, вы не понимаете, против нашей страны ведется очень, очень грамотная информационная война. И здесь, здесь шуточек и мелочи быть не
И вы в этой войне.
Вы в этой войне уже
наших врагов.
Ми протестуємо проти виходу цієї газети, бо це є московською пропагандою.
Що думаєте, ви зараз там знімете прапор, там поб'єтеся з міліцією, наприклад.
Міліція ніхто
Офіс, завтра вас там, чи післязавтра, чи після післязавтра, вас посадять.
Не посадять.
І, ну посадять, рано чи пізно.
Ну буде видно таке життя.
Ну, А зараз люди хочуть зняти прапор як символ, ну, символічна акція знищення, скажімо так, газети. І частина людей проти цього, тому що ми не хочемо, щоб, щоб був розроблений офіс там, чи була якась бійка.
Ми просто хочемо, я вибачаюсь, для, як експонат для музею Майдана і філіала музею Києва. Всього, всього, ви розумієте.
Я стоял на Майдане от начала до конца. Я прошел все шествие. Меня два раза Беркут очень сильно отбивал. Я, можно сказать, инвалидом остался. И что теперь?
Руки забрав!
Сьогодні ми показали, що у Києві!
Чого ви накручуєте? Зняли прапор.
Все таке ж все добре. Я нікого не накручую.
Революція не закончилась, ви розумієте? В Києві не буде панувати ворожа пропаганда!
Телевизионщики получили картинку, журналисты получили материал, многие получили эмоции. Спасибо огромное. Извините, что без драки, так это называется. Да. Спасибо огромное. Все, мы закончили.
Вы поддерживаете вот это, то вы считаете, что вы воспитанный человек, что вы это сделали.
Я вважаю, коли йде війна, я вважаю, знаєте що, коли йде війна, йде, я вам
а я еще раз вам говорю, войны могло не быть, если бы мы не сидели по хатам и не говорили, что моя хата с краю. Войны бы не было.